Привіт, мої друзі! Сьогодні до вас прийшла я не сама, а кошик принесла. У нім лежать дари природи, овочі з полів і городів. Все, що на городі вгору росте, бадиллям, а корінням під землею овочами називають. Влітку й восени їх з городу збирають. Діти, слухайте мої загадки, будьте уважними. Відгадка лежить у моєму кошику. І печуть мене, і смажать, та ще й варять, їдять мене і дуже хвалять. Що це? Картопля. Ця рослина є така, і солодка, і гірка, одежинок кілька має, і золотистим блиском сяє. Що це? Цибуля. І довгенька, і червоненька, косу має зелененьку, що поверх землі стерчить, а сама в землі стоїть. Це сестричка буряка. Відгадайте, хто така? Це морква. Що за скрип, що за хрускіт, що за круглий кущ? Як же бути без хрусту, якщо я капуста? Довгий і зелений, а коли його їсти, добрий і сирий, і солоний. Хто він такий? Огірок. А як же назвати одним словом картоплю, цибулю, моркву, капусту, огірок? Так, це овочі. Діти, вам сподобались мої загадки? Так? Тоді я пропоную вивчити на пам'ять ту загадку, яка вам найбільше до вподоби. А тепер я вас запрошую на город, там, де овочі ростуть. На городі підростає все, чого душа бажає. Кабачки і помідори, баклажани, огірки, і часник, і буряки, гарбузів гладеньких цілі гори. Є й редиска для салата, овочів смачних багато.
Діти, а чи знаєте ви, хто ж вирощує овочі? Овочі вирощують фермери або городники. У городників роботи дуже багато. Навесні треба город скопати, посадити овочі, потім їх поливати, підкормлювати, від шкідників позбавляти. Але догляд і сонечко роблять свою справу. Восени на городі славний урожай. Бери тільки і збирай. В полі на городі восени кипить робота. Треба овочі зібрати, щоб взимку різні страви готувати. А яким способом люди збирають врожай? Ось ці овочі викопують із землі. Роздивіться уважно і назвіть їх. А ці овочі зривають. Назвіть їх. А капусту зрізають. А як же зберігають зібрані овочі? На зиму овочі і заготовки зберігають в овочесховищах. В ящиках зберігають моркву, буряки, капусту, цибулю, картоплю, помідори, огірки, перець солять, маринують і консервують. Ці овочі можна їсти у сирому вигляді. А ці овочі варять, смажать і запікають. Ці овочі обов'язково треба чистити. А ці овочі не обов'язково чистити. Перед вживанням їх треба гарно помити. З овочів роблять салати, їх тушкують, варять супи, борщі і взагалі готують дуже багато різноманітних страв, які ви так полюбляєте. Наприклад, пюре. Чи знаєте ви, з чого роблять ваше улюблене пюре? З картоплі. З деяких овочів роблять сік. Наприклад, з моркви морквяний, з гарбузу гарбузовий, а з помідорів томатний сік.
Овочі корисні, бо в них дуже багато вітамінів, а вітаміни потрібні діткам, щоб швидше вирости і ніколи не хворіти. А тепер, мої любі друзі, ходіть з мамою на кухню, допоможіть їй відібрати овочі для салату, а може й зварите з мамою разом борщик. Смачного вам! А я з вами прощаюсь. До нової зустрічі!